Подякую, що ви підтримали нашу ініціативу «Дорога життя», що ви підтримали.
Сьогодні в цей день люди зібралися тут, тому що вимагають дострокових перевиборів до Верховної Ради.
Я пропоную, щоб спочатку від цього парламенту отримати закон про очищення влади. Цей закон передбачає перевірку за допомогою суспільства і детектора брехні кожного судді, кожного правоохоронця, кожного посадовця. Такий закон ми запропонували президенту України з проханням, щоб він вніс його як свій до парламенту і сказав: або голосуйте, або я вас розпущу.
Вимагаємо негайно від Генеральної прокуратури давати подання, а нам тут в залі проголосувати за ті подання, які вже є стосовно депутатів, які допомагають сепаратистам. Крім того, ми маємо тут проголосувати за подання щодо Горохова, щодо Медяника, щодо Єфремова, які мають нести персональну відповідальність за всі ті злочини, які сьогодні відбуваються на території Східної України. І нарешті щодо дострокових виборів в парламент. Я пропоную сьогодні нашим партнерам по коаліції більшості, і я пропоную сьогодні президентові, щоб ми разом всі усіли і разом узгодили текст виборчого закону за пропорційною системою за відкритими списками, склали план дій, таку собі дорожню карту стосовно ухвалення нового закону про вибори.